Зараз змінимо трошки тему. У нас ще один гість на зв'язку чекає. Андрій Юраш, надзвичайний повноважний посол України у Ватикані. З нами на зв'язку. Вітаємо вас, пане Андрію.
Доброго дня, дякую за запрошення.
І вам доброго дня. Хочу поговорити про те, як змінюється позиція Ватикану стосовно російсько-української війни. І от привертає увагу інформація якраз сьогоднішня, вона, здається, так, про те, що спецпредставник Ватикану кардинал Матео Дзуппі зустрівся із, ну, по-перше, він зустрічався із представниками РПЦ на Росії, бо він якраз здійснював візит на Росію. Але і з дитячою омбудсменкою Львовою Біловою, отією самою, щодо якої Міжнародний кримінальний суд в Гаазі видав ордер на арешт, як і щодо російського диктатора Владіміра Путіна. От чи після цієї зустрічі, а в мережі з'явилися фото цієї зустрічі, зокрема фото рукостискання між кардиналом і цією пані з ордером на арешт, чи після цього можна говорити про, скажімо так, неупереджене ставлення?
У вас комплексне запитання, спробую системно на нього відповісти, бо справді питання може виглядати дуже багатовимірним, насправді воно є доволі лінійним і однозначним. Що я маю на увазі? Апостольська столиця завжди намагалася бути стороною, яка буде долучена до процесів пошуку миру. Це стосується і України. Тому тут ця позиція прослідковувалася на рівні всіх держав, чи це про Південний Судан йшла мова, про Сирію, будь-які інші точки в світі, де є війна. Україна, очевидно, не є винятком. Щодо тези, з якої ви починали запитання, справді позиція дуже міняється. Чільні представники апостольської столиці починають і усвідомлюють суть і головні виміри цього драматичного конфлікту, війни, яку ми маємо. І навіть позиція самого кардинала Дзуппі, вона суттєво змінилася. На початках йшла мова лише про посередництво, про намагання знайти якісь варіанти бути стороною, яка долучена до власне політичного виміру теми. Зараз він говорить лише про те, що готовий Ватикан бути частиною у гуманітарному вимірі цієї проблематики, тобто поверненні полонених і головним чином щодо повернення дітей, викрадених, вивезених Росією із окупованих територій. Друга принципова відмінність у позиції, це зафіксовано на рівні кількох його інтерв'ю, проте це він особисто підтверджував у розмові за кілька днів до виїзду до Москви, що він абсолютно розуміє про потребу знаходження саме, і він підкреслював, справедливого миру. Це те абсолютно нова сторінка, яка не звучала раніше, і він обґрунтовує, що справедливий мир – це той мир, який базований на принципах, які є прийнятними для сторони, яка страждає, бо інакше вона не відчуватиме комфорту. І знову ж це є принципова різниця. Ви згадали про Львову Білову, це було 2 дні тому, з якою він зустрічався. Ми це питання обговорювали, абсолютно усвідомлювали і ще раз нагадували, що і Путін, як визнаний міжнародним кримінальним судом кримінальним злочинцем, і пані Львова Білова абсолютно в міжнародному розшуку. Суть позиції апостольської столиці в цьому самому вимірі, що ми розуміємо всі ці обставини, але хочемо прислужитися до реалізації найсвятішої гуманітарної потреби України – повернення дітей, тому ми будемо контактувати з тими людьми, незважаючи на всі їхні політичні обставини і кримінальні виміри, яких вони не заперечують і про які вони прекрасно розуміють. До речі, в день, коли кардинал зустрічався із у Москві, проводив, там була ще зустріч з патріархом Кирилом, була ще зустріч із політичним радником Путіна Ушаковим, це десь навіть, я би сказав, третій ешелон влади. Дуже важливо, що саме в цей день папа прийняв велику делегацію українських дружин, українських послів з цілого світу. Тобто це була така своєрідна, відверто скажу, це збіглося, це випадково в один день було реалізовано, але насправді багато хто побачив у цьому або свідомий задум української сторони, якого не було, або певний абсолютно вже якесь таке ірраціональна можливість ще раз вчергове папі в рамках персональної приватної зустрічі із послами, з дружинами послів у чільних державах світу ще раз привернути його увагу. І я, закінчуючи, бо я багато говорю, розумію, що у вас можуть запитання, але одна теза, яка впала і в душу, її цитували всі учасники цієї зустрічі. Папа ще раз підтвердив, і це його цитата практично слово в слово. Я прекрасно розумію, що Україна не має зараз іншого варіанту, як саме зі зброєю відстоювати свою незалежність і право на своє існування. Цитата абсолютно, яка заслуговує на максимальне визнання і поширення.
Ну, це справді важливо почути такі слова Папи Римського. От я би запитала вас іще, пане Андрію, ви перебуваєте, власне, там на місці у Ватикані і стежите за тим, як дійсно змінюється ставлення Святого Престолу до подій російсько-української війни. Ми ж пригадуємо всі ті історії, які відбувалися на Великдень минулого року, наприклад, коли українку і росіянку ставили під один хрест, нести один хрест жертву і агресора, і те, який це бурхливий викликало опір всередині України і обурення, я би сказала, величезне. Та й цього року, правду кажучи, на Великдень, коли підлітків ставили разом російського-українського. От наскільки все-таки ви спостерігаєте трансформацію цього ставлення, більше розуміння Ватиканом загалом і, зокрема, самим Папою Римським, розуміння того, що насправді відбувається в Україні, розуміння і готовність якось діяти?
Почну із загального, бо воно дуже важливо. В чому полягає найважливіша трансформація у сприйнятті війни, яку ми маємо тут в Україні? Очевидно, всі розуміють причини, що це Росія, але найголовніше, що абсолютна більшість і дипломатів, і чільних діячів апостольської столиці тепер і про це говорять або відверто, або десь певний завуальований спосіб, що контакти з російською стороною і будь-які речі публічні, які можуть бути висловлені на користь Росії, вони однозначно сприймаються, як правило, поганого тону. І тому почали їх максимально уникати. Або їх огортати в якісь певні абстрактні побудови, певні конструкції ідеологічні, або взагалі їх вже немає у публічному просторі. Кожен, хто залишається на відверто проросійській позиції, він однозначно сприймається і дипломатичним всім корпусом, і суспільством, зокрема і італійським, і багатьма, і більшістю абсолютно всіх, хто має зв'язок із апостольською столицею, як відвертих чи прихованих російських пропагандистів. Ви згадували і про це дійсно такі топові моменти, про минулорічну і цьогорічну хресну дорогу, де були спроби. Їх можна десь певною мірою і зрозуміти, і пояснювати. Про це було безліч коментарів і з мого боку так само. Я хочу лише сказати, що опір був справді дуже потужний. Пояснення було настільки, що минулого року, і про це може багато хто не знає, всі читання, які стосувалися наративів про братськість між двома державами, були повністю зняті, лише лишилася просто сама картинка без жодного пояснення, хто несе цей хрест. Цього року, коли були вже більш абстрактні читання, нібито зі сторони українського російського хлопчика, то Російського хлопчика взагалі не було. Були тільки діти, одягнуті в українські такі пов'язки синьо-жовті, і фактично російські візуальні образи абсолютно були зняті. Тому це, так би мовити, з одного боку, я сказав, в глобальному, як міняються певні уявлення, з іншого боку, два дуже конкретні приклади. І останнє в цьому контексті. Дуже велике враження і особисто на папу, і на все його оточення справили дві зустрічі. По-перше, це зустріч із президентом 13 травня, де була дуже спокійна, виважена і абсолютно аргументована позиція України, і з прем'єр-міністром 27 квітня цього року. Тобто до ватиканської сторони була донесена позиція України. З того часу, мушу сказати, жодного разу ні особисто папа, ніхто із його оточення, чи кардинал П'єтро Паролін, державний секретар, чи міністр закордонних справ архієпископ Пол Річард Галагер, ніхто ні разу, це вже ми бачимо більше 2 місяців сплило, ніхто не згадує цієї конотації, яка і була присутня і в заявах папи.
Зрозуміло.
В тому числі.
Я вам дуже дякую за коментарі і що долучились до нашого ефіру. Андрій Юраш, надзвичайний повноважний посол України у Ватикані.